Одного разу хорват мені розповів дуже цікаву історію. Він воював в Югославії, і його підрозділ здійснював рейд. Під час рейду вони пройшли маршем десь дистанцію в районі десяти-двадцяти кілометрів, зупинились на відпочинок. Вони були всьому: споряга, бронежилет, каска, куча магазинів, рації, гранати. Ну, коротше, все красиво. Розклались, все кругова оборона. Лише почали так трошки відпочивати, трохи озиратись навколо. І тут прямо через їхню, центр їхньої патрульної бази, ну, через центр їхнього цього кола, да, кругової оборони, який є, пробігає повстанець, озброєний автоматом, і в якого нема нічого, лише в сумці, такій через плече, поштальйонці, пару магазинів. Він пробігає, вони дивляться на нього, він на них, він швидко біжить далі, вони навіть не зрозуміли, що відбулося. Ну, от така історія цікава. А от на питання, хто виживе в, при зустрічі тактикульщик чи мисливець, ми запитаємо в Сашка Білого.
Я люблю збирати гриби. А, зна- а знаєте, що я люблю? Я не, лю- не ходжу на охоту і на рибалку, бо люблю рибок і не люблю стріляти зайчиків. А я е, люблю гриби збирати. Знаєте чого? Бо їх треба різати.